Голова Ради Федерації Федеральних зборів Росії Валентина Матвієнко прибула до Швейцарії для участі у цілій низці заходів, які проводить Міжпарламентський союз. Матвієнко вже встигла виступити на конференції жінок-спікерок парламентів із промовою, яка цинічно виправдовує російську агресію. І в цій промові голова Ради Федерації сказала, що Росія змушена була вторгнутися в Україну, щоб зупинити кровопроліття. Промова Матвієнка звучала на тлі нових терористичних атак Російської Федерації проти цивільного населення України. Однак очевидно, що саме такого змісту цієї промови від Матвієнко і варто було очікувати. Тут питання не в тому, що говорить спікерка у Швейцарії, а в тому, що її взагалі запросили і впустили до цієї країни, яка, як відомо, приєдналася до санкцій цивілізованого світу проти злочинного російського режиму.